Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік, пан Владислав Селезньов зі мною. Нагадаємо, що це військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу військово-морських сил. Пане Владиславе, слава Україні, радий вас бачити.
Вітання навзаєм, героям слава!
Дякую, що ви з нами. Що там відбувається в тимчасово окупованому Донецьку? Два дні поспіль ми чуємо, ми читаємо новини, а місцеві чують вибухи, які завдають Сили оборони України. Куди прилітає, чим ми б'ємо і, і чому саме зараз і так інтенсивно два дні?
Прилітає по військових об'єктах, які розташовані на території обласного центру. Завод «Топаз», науково-дослідний центр, ще одна промислова база – це місця дислокації підрозділів управління сорок першої загальновійськової армії, двадцятої гвардійської дивізії, ще одна дивізія, індекс якої не пам'ятаю, але не в тому суть. В той самий час, коли росіяни, тамтешні зет-пропагандисти розповідають, що, мовляв, прилітає по дитячих садках, по житлових будинках, ми бачимо фото та відео підтвердження того, що прилітає саме по тих об'єктах, промислових об'єктах, де відбувається, звідки відбувається управління підпорядкованими силами та засобами. І звісно, що це неймовірно крутий результат. Так, я бачив в полівікні вибухи від впливу українських дронів та українських ракет. Що ми маємо розуміти? Чудова робота. Поєднання зусиль української розвідки, яка вчасно дослідила, розвідала ті місця, де зосереджені, зокрема, російські генерали. Тут, до речі, деякі наші поінформовані джерела повідомляють про те, що щонайменше два російські генерали перетворилися на двохсотих. Звісно, про це ми дізнаємось трошки згодом, але обов'язково дізнаємось, бо некрологи щодо високопосадових російських офіцерів зазвичай завжди з'являються в медіа. А, а цього разу ми маємо розуміти, що це результат ефективної роботи нашої розвідки. Далі до справи взялися наші дроноводи, оператори е- ракетних систем. Цілком ймовірно, наша авіація була дотична до здійснення цих атак. До речі, вчора в тому районі, де я живу, було чутно в повітрі прольот наших літаків. Що, рушили вони, скоріш за все, для реалізації тих самих е, польотних бойових завдань. Тут же ж ключове полягає в тому, що, незважаючи на те, що російська пропаганда розповідає, що одинадцять років українські сили бомбили, бомбардували Донбас, де-факто реальне фото та відео підтвердження того, що прильоти по, по Донецьку таки сталося, сталося от лише от сьогодні, вчора, до, до, до того кілька таких було таких дуже яскравих подій, але знову ж таки перельоти по військових базах, по об'єктах військової інфраструктури, по об'єктах енергетичної та нафтопереробної інфраструктури на теренах не лише Донеччини, а й Луганщини. Тобто ми працюємо суто виключно по тих об'єктах, які визначають бойову міць російської армії, і, відповідно, працюємо в такий спосіб, щоб позбавити ворога ілюзій, що він матиме ресурси для реалізації цих завдань. В будь-якому разі ми маємо розуміти, будь-яка військова ціль, яка знаходиться на е, теренах Донеччини, Луганщини, є для нас законною.
Тут я маю згадати вислів нашого президента Володимира Зеленського, який він поширив, звертаючись до мешканців Крима та Севастополя. Тоді він говорив: шановні, тримайтесь чим далі від ворожих військових об'єктів, об'єктів окупаційних військ, це несе серйозні ризики для життя та здоров'я. Тож очевидно, що левова частина тих відео, які ми бачили, зокрема щодо мешканців тих будинків, які знаходяться на території, прилеглих, до прикладу, до заводу «Топаз», вони відчули, в тому числі за рахунок коливань тих будинків, де вони мешкають, потужність тих ракет та дронів, які застосовували українські сили оборони вчора.
А цікаво, чим ми били, тому що в пабліках з'являється інформація, що, мовляв, ми використовували фламінго, і навіть відео, яке ми спостерігали, саме ракети, які летять, вони дещо там візуально, їх насправді, чесно скажу, їх дуже важко визначити, фламінго чи не фламінго. Є дві версії. Перша – це фламінго, де пишуть українські пабліки, і друга версія, де самі там сепаратисти-окупанти повідомляють, що, мовляв, Storm Shadow. Ще раз, для нас насправді, можливо, і не важливо, але цікаво було б почути вашу думку і вашу оцінку. Фламінго чи Storm Shadow, можливо, пекло.
Да, а, ну, за визначенням, рух ракет і Storm Shadow, і Фламінго, ну, певною мірою ідентичний. Рух реактивного, шум від реактивного двигуна, який встановлений на цьому, на цих типах ракет, він приблизно однаковий. Ба більше, ми залишили за, за лаштунками ракету типу «Скальп», а такі так само надходили на наше озброєння від наших європейських партнерів. В будь-якому разі ми маємо абсолютно чітко розумітися на тому, що ворожі військові об'єкти для нас є законними цілями, і ми будемо застосовувати по них ті елементи ракетного чи дронного озброєння, які є у нас в наявності. Те, що корпорація Firepoint, яка є конструктором та виробником Фламінго, продовжує свою діяльність, це очевидно. Скільки ми тих самих Фламінго вже маємо на озброєнні, достеменно невідомо, у відкритих джерелах такої інформації немає. Але навіть не важливо, скільки ми тих ракет маємо, важливо те, що ми маємо можливість їх ефективно використовувати. І навіть досить потужна система протиповітряної оборони, яка знаходиться на території тимчасово окупованої частини Донеччини, не спроможна ефективно їм протидіяти. За рахунок масованого застосування дронів та ракет ми маємо той самий результат. Ну і знову ж таки, ключовий фактор. Завжди, коли ми говоримо, що є пріоритетними цілями для українських сил оборони, ми говоримо командні пункти, пункти управління та зв'язку, місця зосередження особового складу бронетехніки, бази, арсенали, склади. У цього разу прилетіло саме по тих об'єктах, які для нас є пріоритетними. Щодо наслідків будемо бачити, бо в будь-якому разі перевірка результатів ураження, вона потребує певного часу. Драконівські заходи з контррозвідувальної діяльності та протидиверсійної діяльності на теренах тимчасово окупованої частини Донеччини, вони даються знаки. Але наші вовкулаки, наші партизани працюють і там, тому згодом дізнаємось про наслідки.
Ви знаєте, буквально в ці секунди з'являються фрагменти інтерв'ю Зеленського е, виданню ей бі сі. Він дав його журналістці якраз на це гарний хід української сторони на е, зруйнованій частині американського заводу, який був, здається, десь він на Західній Україні був цей завод.
Місто Мукачево.
Да, дякую величезне, Мукачево. І, е, але от ми говоримо зараз про Донецьк, а що видав президент? Він сказав про те, що Путін сказав американцям, що візьме весь Донбас до кінця цього року. Він про це типу Віткофу сказав, що там два-три місяці, каже президент, максимум чотири місяці, і він е, до кінця року візьме Донбас. А питання, чи окупує Путін Донбас до кінця року?
Ні, відповідь на це питання дав наш президент Володимир Зеленський. Він сказав, роки, роки і мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Якщо Путін захоче це зробити значно швидше, то два-три мільйони російських солдат. Що ми маємо розуміти? Для того, щоб масштабувати атаки на території нашої Донеччини, Путіну треба проводити масштабну мобілізацію. Причому навіть не двісті-триста тисяч, значно більше, для того, щоб буквально тілами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів української території. Потужна мережа інженерних фортифікацій, яка будувалася на цій території Донеччини фактично від дві тисячі чотирнадцятого року, вона може стати абсолютно непереборною частиною нашої оборони як для дій російських окупантів. Звісно, певне просування тактичного рівня воно буде відбуватися, але за кожен квадратний метр української землі ворог сплачує неймовірну ціну – сотні, тисячі життів їх солдат. Ба більше, темпи ворожого просування останнім часом знижуються. Якщо протягом серпня ми, ми фіксували середньодобове просування ворога на рівні п'ятнадцять квадратних кілометрів на добу, то зараз це близько десяти квадратних кілометрів. Тобто темпи знижуються, а це говорить про, ну, певне вихолощення російських можливостей. Ба більше, на полі бою ми край мало бачимо останнім часом бронетехніки ворожої армії, зокрема танків. В основному це е, дії або малих та надмалих піхотних груп противника. Часто густо вони використовують або пристосовану автомобільну, або вони мотоциклетну техніку, баги тощо. Тобто ворог починає певною мірою трансформувати свої дії під той, ту матеріально-технічну базу, яка йому є доступною. Вихолощення ворожих ресурсів, воно не сталося десь від повітря. Це наслідок ефективної роботи усіх складових українських сил оборони. Ми буквально палимо ті самі танки. Знову ж таки, слова президента Володимира Зеленського. Кіл-зона шириною десять-двадцять кілометрів перетворює на факел, на полум'я будь-яку ворожу бронетехніку. Потрібно, ну, або один, або декілька дронів для того, щоб гарантовано перетворити навіть найсучасніший російський танк, навіть на танк типу «Сарай» чи «Мангал», на той самий палаючий факел, бо українські сили оборони мають техніки, технології та відповідні алгоритми щодо гарантованого нищення будь-якої ворожої бронетехніки.
Пане Владиславе, хочу з вами про Донеччину якраз продовжити Донеччину, тому що повідомляється, що росіяни збільшують тиск на Покровсько-Мирноградську агломерацію. У цій ділянці ворог зосередив близько ста тисяч військових. Про це в ОСУВ Дніпро заявляють. А, а що означає збільшили тиск? Це означає, що вони якихось успіхів військових досягли, чи вони готуються до того, аби, ну, те, про що Путін сказав, да? Йти вперед.
Вони, вони фактично безперестанно атакують на цій ділянці фронту. Достатньо подивитися на традиційне ранкове зведення від українського генштабу. Ми бачимо, що левова частина бойових зіткнень припадає саме на цю ділянку фронту. Ворог шукає слабкі місця на цій частині фронту, але ж знову ж таки, поки ворог шукає слабкі місця, нашим силам оборони вдалося повернути під контроль е, населений пункти Удачне та Новоекономічне. Фактично края тих самих лещат, які сподівався в перспективі ворог схлопнути навколо Покровська та Мирнограда, зараз заблоковані. Ворог зараз перекидає на цю ділянку фронту насправді елітні свої частини та підрозділи. Десантники, морські піхотинці. На півдні, в південних передмістях Покровська діють російські спецпризначенці, зокрема зі складу двадцятої бригади спецпризначення російської армії. Ну, але ж вони діють в який спосіб? Намагаються інфільтруватися крізь бойові порядки українських сил оборони, там накопичуватись, але допоки що у них нічого путнього з того не виходить. В принципі, логіка дії російського генштабу очевидна. Вони намагаються до осінньо-зимової частини кампанії, до осінніх злив зайти в і та надійно закріпитися в бодай в південних передмістях Покровська, щоб далі вже під прикриттям тих зруйнованих споруд за відсутності потреби в активному використанні бронетехніки вести бойові дії з поступового вичавлення українських сил оборони з території Покровська та, відповідно, Мирнограда. В такий спосіб вони діяли під час атак на наш Бахмут, одночасно з цим намагаючись перерізати ключові логістичні артерії та магістралі, якими ми забезпечили наш гарнізон в Бахмуті. Що з того вийде? Фактор єдиний і очевидний, як на мене, це фактор ресурсів. Останнім проміжок часу я чую досить, ну, чимало таких схвальних відгуків на рішення українського генштабу, який значно посилив наше угрупування на цій частині фронту. Чи вистачить цих ресурсів за умови того, що ворог перекидає додаткові сили та засоби? Побачимо згодом, але, як на мене, ворог діє дещо нераціонально. Якби він повністю сконцентрував всі свої зусилля і виключно на цій ділянці фронту, можливо б діло було. Але ж бачимо, що частина ворожих ресурсів нині зосереджується на півдні Запорізької області, зокрема в районі Кам'янського та Степногірська, а також напрямку на е- Орехова. Ворог продовжує активно атакувати наші рубежі та позиції на Сіверському та Лиманському напрямку, активно атакує наших оборонців з півночі, на півночі Куп'янська. Тобто ворог, знову ж таки, дещо розпорошує свої сили та засоби. Чи вдасться йому реалізувати бодай частину своїх планів, атакуючи одночасно на кількох ділянках фронту? Побачимо. Але здається, що це абсолютно нераціональний підхід, бо військова книжка чітко вказує, якщо ти прагнеш досягти Сконцентруй на визначеній ділянці фронту максимум всього, що ти можеш знайти та відправити в пекло війни. Тоді ти матимеш результати. Якщо ж ні, то результати можуть бути надто набагато меншими, ніж на то розраховує і Путін особисто, і його генштаб.
Чи вдасться ворогу в найближчий час, пане Владиславе, встановити вогневий контроль над околицями Слов'янська, про що в З С У вже повідомляють?
Значить, що ми маємо розуміти? Траса Слов'янськ-Ізюм вже знаходиться під впливом ворожих еф пі ві-дронів. Звісно, що, скоріш за все, використовуються гібридні дронові системи, тобто дрони-матки, дрони-ретранслятори, які забезпечують сталий зв'язок. Ну, а від дронів маток вже виділяються еф пі ві-дрони, які атакують будь-який транспорт, незалежно військовий чи цивільний, який рушає по трасі Ізюм-Слов'янськ. Виклик дуже серйозний. На превеликий жаль, ми втратили чимало часу, його де-факто змарнували. Замість того, щоб влаштовувати відповідні інженерні споруди на кшталт е, тунелі з відповідних інженерно-технічних елементів захисту, е, ми це не зробили. Тому і підпадають під ураження не лише військові автівки, які рушають цим маршрутом, а й автівки е, цивільних громадян. Війна наближується до ключової магістралі, однієї з ключових магістралей, якою забезпечується стала логістика нашого Слов'янського та Краматорського гарнізону. Виклик серйозний і, звісно, що треба зараз надолужувати те, що було втрачено. Бо очевидно, що е, суто е, працюючи по ворожих дронах, досягти стовідсоткової ефективності щодо захисту нашої магістралі буде важко. Технічні рішення, вони існують, ми їх використовуємо на інших ділянках фронту. Тут нічого нового ми поки що не придумали. На превеликий жаль, ані системи радіоелектронної боротьби не завжди є допоміжними, бо ворог використовує широкий спектр е- сигнатур, якими керує е- тими самими дронами. Ну і, відповідно, часто густо ворог використовує дрони на оптоволокні. Це не стосується ділянки траси між Ізюмом та Слов'янськом, але на інших ділянках фронту часто густо ми стикаємося з такою проблематикою. Тож є виклик, з ним треба працювати. Жалітися, бідкатися – абсолютно нераціональна історія. Світ абсолютно цинічен і він ставить зазвичай на тих, хто перемагає. А отже, пошук певних рішень, які будуть для нас допоміжними, це єдиний вихід із ситуації. Ну і, звісно, працювати на випередження, шукаючи ті самі мобільні розрахунки ворожих операторів дронових систем, робота по площадях, відтіснення ворога чим далі від наших ключових логістичних маршрутів та артерій, мабуть, що в цьому є вихід. Тим більше, що нам є чим пишатися. Не лише дрони та ракети, є ще певні рішення, пов'язані за ефективною роботою української артилерії. Тобто варіанти виходу є. Як швидко вони будуть реалізовані, побачимо згодом. У нас досить потужне угрупування діє на території Донеччини, відповідні фахові командири, їхні штаби, думаю, будуть найближчим часом демонструвати певні рішення, які стануть для нас, ну, певним таким рятівним колом. Бо те, що відбувається зараз, це серйозна проблема.
Шифруйте, будь ласка, пане Владиславе, що означають слова Сирського, коли він сказав, що сили оборони в серпні втратили п'ять квадратних кілометрів на Покровському напрямку, але відновили контроль над двадцятьма шістьма квадратними кілометрами. Подібна ситуація і на Добропільському напрямку, каже він. І ну, ці слова піддала сумніву нардепка Мар'яна Безугла, як відомо, вона назвала це маніпуляцією і брехнею. То хто тут бреше, хто каже правду і в чому суть? Да?
Генерал Сирський говорить про тактичний епізод, коли нам вдалося зрізати вухо того, того самого кролика, який розтягнулося у бік Добропілля. Внаслідок ефективних дій українських сил оборони нам вдалося заблокувати на одному з вух того самого кролика повністю російські війська, а одно, а друге вухо повністю зачистити. Звісно, що ворог, перебуваючи навіть в, в повному оточенні, може певний проміжок часу вести кругову оборону, отримуючи постачання за допомогою важких вантажних дронів, але я думаю, що лише питання часу. Ресурси добігають до завершення, тому якщо нам вдасться і далі стримувати атаки ворожих сил, які намагаються прийти на допомогу тим російським підрозділам, які знаходяться в, в оперативному оточенні, то ті війська приречені. Ми маємо чимало чудових результатів щодо намагання українських сил оборони повністю відрізати голову того кролика. Мапа Deep State в цьому контексті абсолютно красномовна, але чи вистачить нам ресурсів, лише час покаже. Надто багато ресурсів ворог натягнув на цю ділянку фронту, щоб я мав абсолютний оптимізм. Бо ми маємо розуміти, що фактор ресурсів залишається ключовим, який, від якого залежить фінальний результат на полі бою. А отже, спостерігаємо, усіляко допомагаємо українському війську, інших варіантів поки що я не бачу. Що ж стосується перемовного треку, то не варто тішитися ілюзіями, і вони, процеси на полі бою і перемовний трек взаємонезалежні. Ми часто густо чуємо дивні заяви від американського лідера, ми бачимо і чуємо досить обнадійливі заяви від наших європейських друзів та партнерів, але я не вірю ані в заяви перших, ані других акторів, акторів, які дотичні до російсько-українського протистояння, бо я вірю в єдину опцію – постачання озброєння, боєприпасів до того озброєння. Оцей фактор і аргумент вагомий. Все інше лише суто така словесна риторика, яка жодним чином не впливає на ситуацію на полі бою.
Пане Владиславе, ми звільнили повністю Зарічне чи е, наблизились до повного звільнення?
А, справа в тому, що зазвичай моніторингові канали, так само, як і офіційні речники, повідомляють про те, що сталося з певною часовою, часовим відтермінуванням. Бо в такий спосіб забезпечується і інформаційне прикриття операції, і про і в таких умовах дотримується фактор е, сталості ситуації. Бо можна провести ефективну контратаку, але не втримати визначені рубежі та позиції. Я думаю, що кілька днів для того, щоб верифікувати справжній стан, стан е, ситуації в районі Зарічного, нам потрібно. Те, що ворог не припиняє своїх спроб та атакує постійно наших оборонців на цій ділянці фронту, то це очевидно. Знову ж таки, чому це відбувається? Ворог, реалізовуючи навіть із великим запізненням свій стратегічний план щодо створення одного з ключових плацдармів, звідки він на перспективу має атакувати наш Славянськ і Краматорськ, зараз зосередив на, в напрямку на Сіверськ та на Лиман величезну кількість ресурсів. Ці сили, сили абсолютно незрівнянні з тими ресурсами, які має можливість задіяти українське військо на цій ділянці фронту. Тому певне просування є. Те, що ми маємо змогу проводити певні контрнаступальні дії тактичного рівня, це чудова новина. Але робити з цього велику перемогу я би не ризикнув. Надто багато факторів в перспективі може впливати на цю ситуацію, і її, безумовно, ми маємо враховувати. А ці фактори: значна перевага ворога в артилерії, в авіаційній компоненті просто тотальна перевага, ну і готовність путінської армії буквально трупами своїх солдат встилати шлях до контролю над такими омріяними квадратними кілометрами, так само є вагомим чинником, який впливає на ситуацію на полі бою. Тому ми спостерігаємо, робити якихось там обнадійливих заяв, маючи лише обмежену по часу інформацію щодо наших контрнаступальних дій, це не дуже професійно.
Пане Владиславе, чому росіяни просуваються в Дніпропетровській області?
В принципі, тут і зараз російська армія реалізовує задачу від Володимира Путіна, яку він окреслив у травні минулого року. Нагадаю нашій аудиторії, тоді він поставив завдання для російських окупантів створити так звані санітарні чи то буферні зони на територіях нашої країни, які межують з Російською Федерацією. Йшлося тоді про Харківську, Сумську та Чернігівську області. Ми пам'ятаємо, наскільки невдалою була у ворога операція із захоплення півночі нашої Харківщини. Він буквально вперся в наші оборонні рубежі та позиції як в напрямку на Липці, так і в берега річки Вовча на територію Вовчанська і не зміг далі просуватися. Хоча останнім часом мої джерела звідти е, говорять про значну інтенсифікацію бойових дій, бо ворог, здається, там отримав серйозне підкріплення, починає знов, та, знов намагатися форсувати річку Вовча для того, щоб просуватися в центр Вовчанська. Наша допоки що тримається, але, знову ж таки, фактор ресурсів залишається ключовим, від якого залежить подальший розвиток ситуації на цій ділянці фронту. Якщо ж йдеться про інші регіони нашої країни, де Путін визначав задачу створення так званої санітарної та буферної зони. Давайте згадаємо нинішній розклад по російській конституції. Відповідно до нової її редакції, територія Луганська, Донецька, Запоріжжя та Херсона включено до складу Російської Федерації. Відповідно, території України, які межують з цими областями, на них так само має, за задумом Путіна, його генштаба, бути створена так звана санітарна чи то буферна зона. Відповідно, виключення для нашої Дніпропетровської області не може бути, бо вона за визначенням межує як з території е, е, і Запорізької області, і Донецької області. Відповідно, там ворог буде намагатися формувати ту саму санітарну чи то буферну зону. Але є питання ресурсного забезпечення, є питання так званої кіл-зони, допоки що у ворога ефективних результатів щодо просування в глибину Дніпропетровської області вирішується не надто вправно. До того ж, там є певні наші ефективні рішення щодо створення інженерних фортифікацій. Думаю, що навряд чи в осяжній перспективі ворогу буде чим хизуватися, а крім того, що він взяв під контроль два населених пункти, в яких мешкало там кілька десятків мешканців до війни, а зараз вони вщент зруйновані російською артилерією та авіацією.
В ці хвилини надходить жахлива новина. Президент Зеленський повідомляє, що Російська Федерація вдарила авіабомбою по місцю видачі пенсій в селищі на Донеччині. Відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині, прямо по людях. Звичайні цивільні люди в момент, коли видавались пенсії, за попередньою інформацією, кількість загиблих більше двадцяти людей. Немає слів, співчуття усім рідним і близьким загиблих. І тут там телеграм-канали показують відео, я їх не можу показати в, ну, на нашій платформі, тому що, ну, тому що там жахіття, там просто, просто жахіття. А, і навіть не знаю, що вас запитати, пане Владиславе. Там же не було танку чи БТРу, там не стояла установка «Хаймерс» чи, наприклад, там «Петріот». Просто влупили, коли люди отримували пенсію.
Чи стане це тригером для того, щоб Путін та Трамп знайшли згоду щодо припинення російсько-українського протистояння? Думаю, що ні. Те, що весь світ абсолютно чітко розуміється на тому, що Росія держава-терорист і використовує суто і виключно терористичні заходи і засоби впливу, це очевидно. У мене, окрім іншого, виникає питання до представників тамтешньої військово-цивільної адміністрації. Чому в такому небезпечному місці було організовано скупчення е- цивільного населення? Є певні протоколи безпеки, чому вони цього разу не були дотримані? Це питання відповідальності, в тому числі і представників е- тамтешньої В Ц А. Бо сподіватися на шляхетність, на добру волю і на порядність російських окупантів, російських терористів в цьому контексті не варто. Тому те, що Росія країна-терорист, це очевидно. А чому визначені посадові особи діяли в такий спосіб, створюючи скупчення на території відносно невеликої площі, це питання вже до українських правоохоронців. Тут я маю можливість згадати власний досвід. Листопад дві тисячі чотирнадцятого року, селище Булавінська, шахта Булавінська, за два десятки кілометрів від, навіть менше, від ем, окупованої тоді росіянами Горловки. Ми так само проводили схід, бо була серйозна кризова ситуація, і я був дотичний для того, щоб цю ситуацію вирішити щодо сталого забезпечення мешканців цього населеного пункту. Тоді нам це вдалося владнати за допомогою медіапідтримки каравани з відповідними вантажами, які в першу чергу призначалися гуманітарного характеру, які призначалися для тамтешніх мешканців, для літніх людей, для матерів з маленькими дітьми, було доставлено, але буквально за пару днів після того великого сільського сходу по тому майданчику, де ми збиралися, прилетіли ворожі артилерійські снаряди, які вщент зруйнували і всі об'єкти, які знаходилися на тій сільській площі, і все обладнання по устаткування, яке знаходилось там поруч. Люди не постраждали, але факт залишається таким. Російська розвідка працює, і вона працює в такий спосіб, щоб завдавати нам чим болючіших, чим разючіших ударів. Не варто недооцінювати противника, а от дотримуватись протоколів безпеки завжди варто і потрібно.
Хочу подякувати вам за черговий професійний ефір, пане Владиславе. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
І традиційно, слава Україні!
Героям слава!